За останні два тижні у А Т П номер один звільнили одинадцять водіїв. Причини різні, та основна – невидача квитків пасажирам. Ще сорок п'ять водіїв із різних підприємств отримали догани. Навіть за те, що передавали білети під час руху автобуса, а не на зупинці.
Треба розуміти, що водій на зупинці, він може це робити, правда? Видавати квиточки. Під час руху, коли вже набралось багато людей в автобуси, йому це робити важко, тому що він забезпечує безпеку руху самого транспортного засобу.
Після догани наступним покаранням є звільнення. За словами водіїв, вони видають квитки на зупинках, а як нема змоги, то просять людей самим брати білети.
Квиточки я видаю, я порвав квиточки і квиточки беруть.
Так, видаємо. Видаємо, якщо, якщо не маємо змоги давати, люди беруть тут.
Перевіряє, чи видають білети муніципальна дружина. Вони співпрацюють із чотирма транспортними підприємствами. Поки що протоколи складали лише на водіїв, та незабаром візьмуться і за пасажирів.
Буде наступний етап, етап наш перевірки, то є здійснювати, вже вживати якісь заходи до пасажирів, які не беруть квитки. Тому що пасажир зобов'язаний так само брати квиток, бо той квиток йому дає право на проїзд. Якщо пасажир без квитка, він являється безквитковим пасажиром і він притягується, несе адміністративну відповідальність.
Сума штрафу за безквитковий проїзд у маршрутці – сорок гривень. Та це не дуже лякає пасажирів.
Ну, я не взяла квиточка сама. Я не, ну, можна було попросити, але я не попросила. Ну, якось звикли вже без квиточків їздити.
А я знаю, він мені не потрібен. <laughs> От в чому справа.
Ні, не брала. Теж, напевне, треба очікувати штрафів, а тоді квиточок брати.
У заповненій маршрутці нам вдалося знайти лише одну людину, яка взяла квиток.
Лежать квиточки, ми заплатили за проїзд і потрібно брати їх.
Щоправда, зараз муніципальна дружина не має права карати пасажирів. Тож коли квиток за проїзд у маршрутці стане обов'язковим, ще невідомо. Марта Когут, Олег Кухар, головні новини Львова.